Що я можу сказати про Андрія Бігуняка, фотографа? Досить, як сказати, в своїй справі відповідальна людина, до всього відноситься з впевненістю. Перед початком, як сказати, нашого весілля він нам все детально об'яснив, як ми маємо виглядати, як ми маємо себе, мається на увазі, не то, що поводити, маємо бути, які ми маємо взагалі бути виспані, щоб все пройшло дуже гладко. Ось, роботою Андрія ми дуже задоволені, нам дуже все сподобалося. Ось, заперечень чи якихось там негативних відгуків про нього я не можу сказати. Нам з дружиною все сподобалося і, відповідно, бажаємо йому подальшої багато клієнтів і високого професійного росту.